Доброго дня, друзі! Сьогодні субота. Чудовий день, а це значить, що можна розім'ятися трішки. Спочатку розминаємо руки, тепер шию вперед, назад наклони. Тепер кругові оберти. Тепер розминаємо таким способом. Я, до речі, пропоную зробити нову вправу. Це, до речі, називається гребля. Як будто гребеш у воді. Тепер зробимо млин. Ноги на ширині плеч. І руками якоби розминаємо ножиці. Наступна вправа ножиці. Тепер нахили в сторони, потім вперед і назад. По черзі. Можна ще колові оберти. Тепер в іншу сторону. Тепер присідаємо. Можна таким способом, можна отаким способом, як зручніше. Ось ми присіли, тепер прыжки в боки. До речі, можна таким способом. Тепер міняємо поперемінно. Тепер ножиці. Тепер стрибки на одній нозі. До речі, тепер танцюємо гопак.
Тепер нахили знову, знову вперед, назад, голові. Робимо тепер вистрибу випригування. Чудово все. Я за спорт. Вибираю спорт. Суботня пробіжка. До речі, суботнє тренування. Це досить корисне і досить відмінне завд... почуття. Той, хто тренується, відчуває себе бодро і добре. Зарядкою на весь день. Можна тренуватися, коли є бажання. Тренуймося разом.